Історик за освітою, коваль за фахом та митець за покликанням Віктор Рибачок на музейних гостинах вперше. Просто неба з-під його молота виходили красиві витребеньки ручної роботи. Саме так працювали ковалі сотні років тому. Зараз їх фах в масовому виробництві полегшує техніка, але руками, каже, доводиться попрацювати.
З'явилися пневмомолоти, які набагато полегшують працю для нас. Однак, якщо ви бачите такі сувенірна ковка або художня ковка, або навіть ковальство, вороти і так далі, це все залежить від того, скільки людина готова заплатити. Якщо вона хоче швидко і дешево, це буде робота на молоті. Якщо вона хоче ексклюзив, якусь певну саму ідею від самого коваля, тоді це буде і за креатив більші кошти, і відповідно за ручну роботу.
А це товариство «Пам'ять» розказує рівнянам про УПА. Ентузіасти одразу на ділі показують людям, як виглядали повстанці та чим воювали. На згадку ж пропонують придбати копії листівок з сорокових років.
Гвинтівка Мосіна дуже була популярна в українській повстан... повста... повстанській армії тим, що вона була дуже зручна і невибаглива в обслуговуванні. Тобто тут було дуже мало деталей, і вона дуже була зручна і проста. Тобто навіть коли сюди попадав бруд, то він, ну, не заважав для веденню пострілів, для веденню бою. Тому вона була дуже популярна.
Цьогорічні музейні гостини відбувались у суботу. Перенести день ярмаркування змусили обставини. Цієї неділі день трауру, в наступну вибори.
Ми переживали, чи люди прийдуть в суботу. Ви бачите, приїхали. Майстрів завжди більше трьохсот чоловік. Географія також велика. Від Рівенщини, вся Західна Україна, Київщина, Кіровоградщина. Так що ми раді, що і погода хороша.
Ярмаркували чи не усім містом. Упродовж традиційного фестивалю на території довкола музею і яблуку було ніде впасти. Хтось купував у ремісників крам, хтось водив між стендами істориків, а хтось дивився на виступи місцевих і не тільки фольклорних колективів та літераторів. Дмитро Леонтюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.